Виконуємо номер 34 із завдань для повторення розділу 1 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди деякі два числа а і b, для яких правильною є рівність. А других відняти b п'ятих дорівнює 1 десята. Приступаємо до виконання. Знайдемо нашу різницю а других відняти b п'ятих. При цьому зведемо до спільного знаменника наші дроби. Спільний знаменник буде 10, додаткові множники 5 і 2. Маємо 5а десятих відняти 2b десятих. Щоб відняти два дроби з однаковими знаменниками, потрібно відняти їх чисельники, а знаменник залишити без змін. Отже, в умові 1 десята, тоді можемо зробити висновок, що різниця 5а і 2b дорівнює одиниці. Візьмемо значення а 1 і знайдемо відповідне значення b. Розв'язавши рівняння, якщо а дорівнює 1, то 5 множимо на 1 відняти 2b дорівнює 1. 5 відняти 2b дорівнює 1. Нам невідомо від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. 2b дорівнює 5 відняти 1 буде 4. Тепер нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Отримаємо значення b 2. У нас в умові стоїть питання: знайди деякі два числа а і b. Отже, а дорівнює 1, b дорівнює 2. Записуємо відповідь. 1 і 2. Номер 34 із завдань для повторення розділу 1 виконано.